Це обірвали червону смородину, порічки у нас називають. Відро сплавили сусідці, хай займається. Собі трохи залишили, бо не знаю, що з нею робити. Торік заморожувала, не пішло. Варення варила, стоїть. Так оце трошечки залишила, думаю, що решту ось уже трохи полуниці, вже, вже дрібна залишилася. І це переберу, переб'ю, може приварю, може ще щось таке буде більш-менш смачніше. Тому що що з нею робить? Компоти ні, варення ні, заморожувати ні. Не знаю, що люди з нею роблять. Так, перебрала це все добро. Ось тут полуниця і порічки. Зараз буду збивати, попробую погружним блендером збити. Що з цього вийде, не знаю. Оце перебила, бачите, воно густе. Ну, тут його, може, напевно, треба від кісточок перетирати, але не хочу я цього робити. Буду додавати цукор. Ну, цукор тридцять дев'ять гривень кілограм такі пачки. Може, кілограма півтора додам, а потім ще ж буду варити його, потім уже побачу. Якщо буде дуже кисле, то ще буду додавати. Так, оце таке, але воно ще гаряче, тепле. І воно зовсім не густе. Хоча варилось воно одну годину. Тому, ну, а запах полуниці взагалі-то. Ну, нічого, будемо смакувати, буду пригощати сусідів, кумів, ще комусь, когось угощу, подругу. Ну, смачно.